Доброго дня, шановні колеги народні депутати, доброго дня, шановний український народи. Сьогодні я, Шинькович Андрій Васильович, заступник голови Комітету з питань будівництва, містобудування і житлової політики, і мої колеги, колеги по робочій групі, це керівники двох найбільших і найвпливовіших громадських організацій, які опікуються справами мешканців гуртожитків, Володимир Федорлян і Микола Палаш. Сьогодні ми прийшли проінформувати вас про те, що протягом останніх п'яти місяців відбувається плідна робота робочої групи, яка взялася удосконалити законодавство, яке, яке захищає права мешканців гуртожитків. Майже півмільйона громадян України сьогодні проживають на гуртожитках, по три покоління вже виросло в стінах гуртожитків, і люди не мають права приватизувати це житло, невеличке житло, приватизувати як власність. Сьогодні існує закон номер п'ятсот, сьогодні є, який відповідно говорить про реалізацію прав мешканців гуртожитків, Житловий кодекс, на жаль, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року У Р С Р, сьогодні Цивільний кодекс і ряд інших законів сьогодні регулюють це питання. Але, на жаль, немає справедливого і соціального, і правово захищеної можливості у мешканців гуртожитків своє житло приватизовувати. На початку скликання восьмого ми прийняли законопроект за ініціативою нашого комітету про мораторій на приватизацію і, саме головне, про мораторій на виселення мешканців гуртожитків з своїх помешкань. Сьогодні, на жаль, цей закон має, е, не виконується і випадки такі є, про які скажуть мої колеги. Задача нашої робочої групи – ми підготували законопроект, який ми внесемо ще у травні місяці, зареєструємо. Він, це зміни до закону п'ятисотого, це зміни до Цивільного кодексу, зміни до Житлового кодексу У Р С Р, яке сьогодні діє в Україні. Ці зміни дадуть право мешканцям гуртожитків приватизовувати свої помешкання. Ми переконані, що підтримують усі фракції, усі комітети. Ми сьогодні представляємо робочу групу, до якої входить у майже весь склад Комітету з питань будівництва. Багато народних депутатів України з різних фракцій, які ініціювали закони, які стосуються прав мешканців гуртожитків, але ми домовилися усі між собою, що буде один узагальнений законопроект, авторами якого стануть усі, хто зацікавлені і хто, саме головне, докладають зусилля до захисту цих людей. І я хотів би надати слово коротенько, але представникам громадських організацій, які безпосередньо, як кажуть, на передовій стикаються з проблемами, вирішують ці проблеми в судовому порядку і ведуть іншу дуже важливу роботу з нами разом спільно, захищаючи людей. Будь ласка, Микола Петрович Палаш.
Дякую. Палаш Микола, голова Комітету захисту мешканців гуртожитків, Всеукраїнська громадська організація «Народна рада». Да, ми і всі мешканці гуртожитків покладають велику надію на зміни в внесений закон, тому що більш він спрямований на захист тих мешканців, які проживають у гуртожитках, що перебувають в статутних капіталах. А також ми призиваємо самих же власників по-людськи віднестися до проблеми мешканців, які, на жаль, незаконним чином попали до них у статутні капітали. Також ми просимо, щоб Мінрегіон і Кабінет Міністрів допрацював загальнодержавну програму, в яку повинні вони включити гуртожитки, щоб в дану загальну програму підпадали гуртожитки, ті, що перебувають в статутних капіталах, а також продовжити термін її дії, так як вона була розрахована на дванадцятий дві тисячі п'ятнадцятий роки. У нас, на жаль, вже дві тисячі п'ятнадцятий рік, і ми просимо, щоб її продовжили до двадцятого року. Також ми просимо, щоб була більш лояльніше до проблем мешканців гуртожитків ставилися як і Верховний суд, і також суд адміністративний, так як на сьогоднішній день багато гуртожитків були незаконно переведені з жилих фондів в нежилі, і на сьогоднішній день є постанова Верховного суду України, що ті люди, які проживають у цих, так сказати, нежилих гуртожитках, власники мають право їх оттуда виселяти. Ми проти того, щоб люди були позбавлені житла. Дякую.
Володимир Федорлян.
Володимир Федорлян, Всеукраїнська профспілка «Захист прав». Наша організація вже більше семи років опікується проблемами мешканців гуртожитків. Мушу констатувати, що ця каденція депутатів Верховної Ради набагато краще, набагато позитивніше відноситься до проблем вирішення мешканців гуртожитків, навіть якщо порівнювати з минулою каденцією. Ми провели цього минулого року парламентські слухання, цього року круглий стіл і комітетські слухання щодо вдосконалення законодавства, яке стосується проблем мешканців гуртожитків. Прийняли рекомендації, відповідно звернулися і до адміністрації президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до всіх органів місцевого самоврядування, щоб більш активніше і більш плідно була, був захист конституційних прав мешканців гуртожитків на своє житло. І так само від імені своєї організації хочу звернутися до власників гуртожитків. А гуртожитків є у нас трьох типів. Це гуртожитки комунальної, гуртожитки державної власності. І найбільша проблема – це гуртожитки статутної форми власності, де є підприємці, які мають в своєму володінні ці гуртожитки. Хочеться до них звернутися, все-таки, щоб вони більш по-людськи віднеслися до цих людей, які своєю потом, своїм трудом заробили собі ці невеличкі метри квадратні, щоб все-таки повернулися лицем до їхніх проблем і І добровільно передали ці гуртожитки у комунальну власність. При тому хочу сказати, що яка би ця Верховна Рада не була, не була ідеальна, не треба забувати, що у Верховній Раді є і власники гуртожитків, і, будемо казати, їхні кулацькі подпівали, які за їхні гроші лобіюють їхні питання.
Ну, ми сподіваємося, що якраз народні депутати, які мають у власності гуртожитки, вони і саме приватизовані гуртожитки, вони якраз покажуть приклад іншим представникам бізнесу. Ми знаємо, яка була приватизація. Сподіваємося на спільну роботу, консолідовану у підготовці та прийнятті законопроекту, який дозволить мешканцям гуртожиткам приватизувати своє законне житло, де вони сьогодні проживають. Спасибі.
Дякую.
Якщо